Видання Велт пише про те, що Росія готує весняний наступ проти України, зосереджує великі сили на східному та південному напрямках. Приблизно подібний вектор заяв ми бачили ще від Інституту вивчення війни. Ну, в підсумку говорять про таке скупчення потенційно, яке може перерости в наступні якісь великі наступальні фази. Чи дійсно ми говоримо про якусь нову фазу, чи це просто перебіг війни логічний і такий, який він є?
Перебіг війни, я би сказав, ну, давайте так, з точки зору певних дій ворога, явно фіксується, що на півдні, що на сході, те, що противник підтягує додаткові сили, у них виникли проблеми у зв'язку з тими великими втратами, які російські війська продовжують нести внаслідок оборонних дій українських військ. І я вам можу сказати, що протягом січня ворог уже проводив певні дії, які свідчили про перегрупування, доукомплектування певних підрозділів, переміщення власних сил, в тому числі з території Росії або в межах окупованих територій. Якщо ми беремо південь, то це з лівобережжя Херсонщини угруповання військ Дніпр, яке діяло і переміщує певні свої війська, підрозділи якраз на доукомплектування під тих штурмових рот, які перебувають в підпорядкуванні відповідних російських підрозділів. І там по-різному є комплектація, когось вони дійсно комплектують на 70-80%, а є такі, які вже втратили боєздатність. І, власне кажучи, через це, якщо ми подивимося минулі кілька тижнів, то практично щодня ми маємо інформацію про те, що Сили оборони України концентруються і завдають ударів по підрозділах російських військ на окупованих територіях. Якраз мета в тому, щоб не давати ворогу доукомплектовуватися, здійснювати підвезення додаткового озброєння, екіпажі БПЛА, які прибувають, а також штурмовики, з метою, аби фактично вони не нарощували своє угрупування, з метою активізації штурмових наступальних дій безпосередньо навесні. Очевидно, що попри те, що ворог зараз доукомплектовується, зрозуміло, що певні погодні умови, особливо на окремих напрямках, не дають противнику в повній мірі скористатися можливістю для ведення штурмових дій, як їм би хотілося. І вони мають розрахунок на те, що, в принципі, погодні умови, які там з'являться пізніше, через півтора-два місяці, там з прицілом на квітень, створять перспективи того, що ворог зможе більш активніше вести наступальні дії. Але і зараз видно, що, ну, давайте подивимося навіть статистику.
У нас минулий тиждень починався з того, що було 100, 120, 140 боєзіткнень, а закінчували ми минулий тиждень з тим, що 240, 220, 230 і понад 200 теж за минулу добу. Тому, власне кажучи, це про що свідчить? Це свідчить про те, що це висока інтенсивність наступальних дій. Її так можна класифікувати. Вона триває прямо зараз. І очевидно, що з цієї точки зору ворог має на меті і перехід до більш активних дій навесні. Але давайте подивимося, як будуть розвиватися події, тому що, знову ж таки, на різних напрямках спостерігається різна ситуація. Десь підрозділи російських військ виснажені так станом на зараз, що дуже швидко відновити боєздатність буде складно. На це потрібно там період від кількох тижнів для того, щоб оперативно це все наростити. Десь є краща якась ситуація. Тому це залежить від напрямку і від того, ну от подивимося, наприклад, напрямок Гуляйполя, і бачимо, що попри те, що кінець минулого року ми проходили таким чином, що ворог мав певні тактичні успіхи на Гуляйпільському напрямку і намагався вийти з тактичного в оперативний успіх, йому цього не дали зробити. Отже, якщо йому цього не дали, це свідчить про те, що, по-перше, були вжиті правильні заходи з точки зору оборони командуванням Збройних сил. А крім того, ворогові десь не вистачило можливостей діяти на двох-трьох напрямках одночасно, злагоджено і значною кількістю військ, яка б дала змогу досягати поставлених цілей.
Угу. Щодо Гуляйполя, Тернуватого, росіяни там намагаються просуватися. Як казав один з експертів, вони таким чином намагаються обійти наші оборонні спорудження довкола Оріхова і зайти, ну, умовно кажучи, в тил. Як ви дивитесь на цю конструкцію?
Значить, що стосується, якщо ми вже говоримо про південь, є таких там три точки, де ворог намагається діяти, докладати свої зусилля: це Степногірськ, Оріхів і Гуляйполе або Олександрівський напрямок ще. Ситуація стабільно складна. У ворога були певні плани, особливо на Оріхівський напрямок, але ви бачите, що лінія оборони там стабільна. Що стосується можливостей заходу в тил чи флангового маневру, ці плани вони теж зрозумілі і відомі. Ну, з точки зору, скажімо так, недопущення просування, дії вживаються, в тому числі в межах активної оборони, і приклад населеного пункту Тернувате це демонструє. Ми це можемо побачити. Це якраз дії в активній обороні з метою знищення груп піхоти ворога, яка намагається інфільтруватися і перешкоджати діям наших підрозділів, більше того, створювати загрози фактично створювати собі там певні позиції, які ворог би сприймав для посилення активних наступальних дій і створення плацдарму. Розуміння того, що запорізький напрямок є зараз одним із пріоритетних для ворога, ну, воно має бути присутнє, тому що, по-перше, концентрація військ, яка фіксується, і саме тому удари, які завдаються безпосередньо, от якщо ми вже згадуємо запорізький напрямок, за минулу добу була виявлена позиція БПЛАшників російських «Рубікон», по ній завдавались удари, і не тільки по ній. Тобто якраз мета не дати ворогові реалізувати ці плани. Ну, зараз, станом на зараз, оборона довкола Оріхова, вона цілком стабільною виглядає.
Угу. Також ще одна проблемна ділянка. Росіяни концентрують там свої сили в бік Слов'янська-Краматорська, логічно під загрозою Лиман, але якщо брати ще глибше, то під загрозою і Костянтинівка в тому числі. Ми бачимо, що довкола Костянтинівки також йдуть бойові дії, але там суттєвих просувань росіян не зазначено. А от по трасі в бік Слов'янську і зі сторони Лимана в бік Слов'янську росіяни сунуть і, вочевидь, хочуть не просто захопити цю ділянку, ще й відрізати одну з основних трас.
Ну, дійсно так. В принципі, підходи ворога до ведення наступальних дій мало змінюються, тому що вони концентруються, по-перше, на тому, щоб дестабілізувати наші фланги, і це постійно відбувається. Тобто ми бачимо операції з флангів, які противник проводить з метою подальшого витискання або створення неможливостей, унеможливлення, скажімо, утримування певних позицій внаслідок того, що ворог їх намагається розбирати кабами. У нас зараз знову ж таки можна фіксувати виток на певних ділянках фронту збільшення застосування російської авіації і застосування авіабомб якраз з метою фактично забезпечення просування піхоті. Ворог, ймовірно, можливо, через певні проблеми зі зв'язком, все ж таки по старлінках вони фіксуються, вони намагаються більше і, ймовірно, будуть більше задіювати свою авіацію і на півдні, і на сході з метою завдання ударів по наших підрозділах і по лініях оборони. Таким чином, створюючи передумови для того, щоб піхота могла заходити, просуватися і більше діяли штурмові групи. Ось це ті загрози, які є на сьогоднішній день. І так, дійсно, якщо ми подивимося і на Лиманський напрямок, і бої на напрямки руху ворога безпосередньо в бік Костянтинівки, Слов'янсько-Краматорської агломерації, інтенсивність дійсно збільшилась. Вона, ну, скажімо, на Лиманському напрямку вона була присутня і раніше, а зараз вона дещо збільшується і в бік Костянтинівки. Тому зараз іде концентрація на те, щоб в тому числі і наші підрозділи, які задіяні, все більше користаючись там, де є можливість за умов виникнення проблем у російських підрозділів, тому що вони атакують, штурмують, але виникають проблеми зі старлінками, тому вони задіють інші засоби зв'язку, там Wi-Fi мости і інше, інше. От, але концентрація максимальна для того, щоб стримувати ворога. Головне зараз не давати розвивати темпи просування. От як у нас вдалося це зробити під Покровськом і Мирноградом, коли багато хто на Заході взагалі не вірив, і західні оцінки казали про те, що все, доля Покровська була вирішена там протягом кількох днів, про це ще восени говорили, а вдалося тримати. Так само зараз досвід переймається і на інших ділянках Донеччини, тому що, ну, зрозуміло, Росія не відступає від своїх планів забезпечити захоплення Донецької області. Це для них одна із пріоритетних цілей зараз на фронті.
Угу. І на фоні цих от проблемних питань, які ми з вами обговорюємо і сьогодні, і раніше, з'являється новина, от буквально під час нашої розмови, чоловіки віком від 60 років тепер можуть проходити військову службу за контрактом. Зеленський підписав указ. Про що ця новина? Тобто так багато бажаючих чоловіків віком 60+ підписувати контракт?
Ну, особисто до мене звертались з цим питанням, запитували, наприклад, люди. Не скажу, що так багато, але, ну, наприклад, добровільні формування територіальних громад, де є чоловіки з бойовим досвідом, або хтось колись служив в армії і розуміють, як поводитися зі зброєю, і вважають, що можуть бути корисними. Фактично, вони у нас, ну, були таким чином, що поза правовим регулюванням статусу військовослужбовця, тому що неможливо було залучити безпосередньо їх до виконання бойових завдань як військовослужбовців. А є такі, хто готовий, наприклад, я ж кажу, в ті ж самі мобільні вогневі групи або в інші підрозділи, які можуть, особливо тилового забезпечення, звичайно, мова йде, зрозуміло, які можуть бути корисними. Звичайно, я вважаю, що це можливість, якою можна скористатися. Тобто це не йде мова про те, що хтось когось примушує, ні, це абсолютно добровільно, але є певна кількість людей, яка хотіла би бути корисною і вважає, що їхні навики можуть допомогти зараз силам оборони. Але тут теж треба уникати таких, скажімо, оцінок, тому що в когось може скластися враження, що все у нас там, значить, ми замість того, щоб зменшувати якийсь мобілізаційний вік, так, про що так чи інакше, але іноді говорять, дискутують, як би там не було, ми його нібито збільшуємо. Ні, це просто можливість і розширення безпосередньо. Ну, от візьмемо ті ж самі, так, підрозділи, які діють добровільно. Коли людина готова добровільно чимось допомогти, але їй потрібна за це заробітна плата, це нормально, їй потрібні гарантії, які поширює законодавство, що регулює права і обов'язки військовослужбовців і так далі. Ну і відповідний статус і можливість проявити себе на тих чи інших посадах. Тому така можливість дається, я думаю, що це нормально.
Угу. Давайте ще поговоримо про території, але трошки з іншого боку. Лавров каже, що Росія доведе до кінця процес повернення ісконно русських, так називаємих земель до рідної гавані. І це все відбувається на тлі от перемовного процесу, який начебто десь рухається, постійно супроводжується коментарями про продуктивну, конструктивну і результативну роботу. Але Росія вкотре не демонструє нічого подібного в плані якихось поступок зі свого боку. Ну, цей меседж Лаврова ми читаємо дуже просто. Вони хочуть, щоб Україна відмовилася від власної території, вийшла з Донецької, Луганської області.
Ну, для них це був би бажаний сценарій, тому що не потрібно було би вести активні бойові дії, ми ж розуміємо прекрасно, і нести втрати, втрачати величезні ресурси і збільшувати для себе ціну війни, яка з кожним днем зростає для Росії, тому Лавров це і артикулює. Я би сказав так, що те, що стосується того, що зараз говорить Лавров, він став головним іпсошником. Ну, тобто, знаєте, це не міністр закордонних справ, який обговорює якісь там тематики міжнародних відносин, договорів і так далі. Яке ти маєш відношення взагалі до ведення бойових дій там і тому подібне. Зовсім інші задачі. Але користуючись тим, що у нього є зараз медіаактивність, і в російських медіа там особливо, він і робить заяви, І мета цих заяв – створювати інформаційне тло, підґрунтя для того, що Росія стоїть нібито твердо на своїй позиції і від неї наразі не збирається відмовлятися, в тому числі в перемовному процесі. Тобто вкотре підкреслювання того, що якщо не вийдете добровільно з Донеччини, ми будемо намагатися досягти своїх цілей військовим шляхом. Ну, ми це так бачимо, ми це так розуміємо, усвідомлюємо. Тому, в принципі, те, що говорить Лавров, це, знаєте, така інформаційна психологічна операція, яка не дуже то йому й вдається.
Угу. Ще є одна новина, яку з вами хотів би обговорити. Вона стосується Японії. І, як пишуть, Японія долучилася до ініціативи НАТО PURL фінансувати лише нелетальне обладнання для України, але військового характеру. Це можна вважати проривом, бо Японія ж взагалі-то не приймає участі в подібних акціях, назвемо це так.
Ну, Японія зробила величезний вклад в допомогу Україні за різними проєктами. Вони стосуються енергетики, вони стосуються гуманітарних питань, вони стосуються загалом фінансової допомоги. Ну, надзвичайно послідовний партнер України, тут дійсно це треба визнати, і дійсно долучається до всіх ініціатив там, де вони можуть допомогти. Дійсно, і Конституція Японії, і законодавство, в принципі, японське визначає, що вони не можуть передавати летальне озброєння в ті країни, які ведуть бойові дії, особливо. Але ж, що стосується нелетального, немає заборон. Плюс там зараз в Японії загалом тривають дискусії про те, щоб власну систему самооборони чи армію самооборони, як вона в них називається, розширити все ж таки за межі виключно самооборони, а там мова йде про кораблі, мова йде про додаткові літаки, мова йде про, я скажу так, більше з'явилося мілітаристської риторики з аргументацією, чому це потрібно робити, які є загрози для Японії. І загалом трошечки змінюється курс цієї держави. Ну, Росія все, дивіться, зверніть увагу, що здавалося б, після Другої світової війни там, ну, скажімо, була кампанія по Німеччині, по Японії, така демілітаризаційна, але Росія зробила все для того, щоб і Німеччина стала на шлях мілітаризму в Європі, але в хорошому сенсі зараз це не йде мова про повторення там нацистських режимів і так далі.
І Японія. Тому що все це відбулося внаслідок от якраз російської агресії. Росія фактично розбудила більший дух мілітаризму в цих країнах. І якщо зараз там не йдеться про те, що вони прямо готові воювати чи брати участь в бойових діях, але вони принаймні по-іншому підходять до своєї безпеки і до розуміння світових безпекових процесів, до розуміння, чому потрібно Японії підтримувати Україну, оскільки вони проводять паралелі, виходячи з безпеки власного регіону. І розуміють прекрасно, що в разі, якщо допустити, що Росія буде домінувати і Путін буде відчувати себе переможцем, а буде радіти від того, що вдається фактично розхитувати єдність західного блоку держав, а НАТО, взагалі Великої Сімки, куди входить Японія, то для Китаю це буде бажаний сценарій, і Китай, ну, це буде, скажімо так, надихаючою ознакою. Ну і для японців це, очевидно, зі зрозумілих причин є небажаним, тому вони в тому числі і готові розширювати допомогу і для України.
Угу. І ще одна новина. Туреччина заявила, що може бути втягнута в ядерну гонку озброєнь. Ну, якщо ж ми вже розглядаємо, так би мовити, геополітичну цю карту і зміни в саме військовому сенсі, вже, так би мовити, багато країн, які б вважалися нейтральними, перестали бути нейтральними через те, що вся ця система після Другої світової зламалася. І от на цих уламках ми бачимо, що там і Японія певною мірою змінює свій підхід, і Туреччина, але як, заявляючи про ядерні амбіції, посилаючись на Іран. Начебто там є загроза, ну тоді ми будемо свою боєголовку робити. Як це взагалі вкладається от в цю нову систему?
Ну, я скажу так, це, в принципі, прогнозовано логічно, дивіться. Ну, в мусульманському світі, якщо, наприклад, мусульмани-шиїти, які репрезентовані глобально Іраном, будуть мати свою ядерну зброю потенційно, або Іран заявляє про свою ядерну програму, то чи держави сунітського блоку не захочуть собі теж отримати ядерну зброю для того, щоб щонайменше балансувати? Це ж боротьба в тому числі за лідерство на Близькому Сході. І в певному сенсі той, хто би отримав ядерну зброю вперше, став би певним центром тяжіння для інших. І, звичайно, що на цьому тлі Туреччина, я думаю, що Саудівська Аравія, нехай вони не декларують, але, ймовірно, вони можуть плекати теж певні плани і сподівання на те, щоб отримати ядерне озброєння. Але, ну, Розумієте, зараз в сучасному світі, особливо після цієї російсько-української війни, я думаю, що будуть тенденції до обговорення якихось інших видів озброєння, що, ну, попри своє смертоносність і загрози, які йдуть від ядерної зброї, це, ну, скажімо, залишиться елементом стримування, але це не буде чимось таким, що буде визначальним, як мені здається, в майбутньому. Все рівно ми рухаємося далі, і все рівно якісь видозміни, вони будуть відбуватися. І чи варто вкладатися в дороговартісні ядерні програми, чи варто нарощувати ці ядерні арсенали, вбухувати в них величезні кошти, вбухувати кошти в їхнє обслуговування, якщо можна віддати пріоритет іншим системам озброєння, які в тому числі демонструють свою ефективність, здатні вражати ворога і бути доволі таки руйнівними, в принципі, за своєю суттю. І це, мені здається, питання дискусій майбутнього і підходів, тому що, знову ж таки, в певних ситуаціях, зрозумієте, ядерна зброя працює в ситуаціях стримування, коли от вона працює в ситуації стримування США Росії. Коли і то зараз не працює до кінця, тому що ж договір про нерозповсюдження наступальних систем озброєння, він втратив свою чинність 5 лютого, нібито є домовленість, що негласно, що не буде ніякої ескалації між США і Росією, але хто знає. Воно працює там, коли є доктрина взаємного знищення, коли ти знаєш, що твій потенціал ядерний практично рівнозначний потенціалу твого ймовірного противника, і ви можете один одного знищити. А коли в тебе є кілька боєголовок або кілька десятків, а в твого противника кілька тисяч, ну це завідомо програшна концепція. Тому це працює виключно тоді, коли є накопичені ядерні арсенали, і тоді це серйозний інструмент стримування проти ядерних держав, знову ж таки, а проти неядерних далеко не факт.